Будівництво в The Sims 3 – це мистецтво, але без потрібних інструментів ваш шедевр ризикує виглядати як ось це. Щоб такого не сталося, я запускаю серію відео, де ми розберемо всі цікаві фішки режиму будівництва. І сьогодні база баз, будівельні коди, гарячі клавіші та кольорове коло. Sims 3 – гра монструозна, і якщо я щось пропущу, не соромтеся писати в коментарі. Разом зберемо всі будівельні фішки, щоб ваші сіми жили не просто в будинку, а в шедеврі архітектурного мистецтва. Почнімо з головного – кодів, які змусять гру підкорятися вашим будівельним забаганкам. Аби викликати консоль вводу, натисніть одночасно на своєму комп'ютері Shift-Ctrl-C або ж Shift-Ctrl-Windows-C. Для того, щоб вийти з консолі, просто натисніть клавішу Escape. Клавіша Page Up на клавіатурі автоматично вставляє останній код, який ви вводили в консоль протягом цієї сесії гри. Найперший код, про який хочу розповісти, це великий і ужасний код розробника. У нього багато функцій, про які можна прочитати у статті, посилання на яку я залишу у закріпленому коментарі. Аби більшість кодів, про які я говоритиму далі, працювали, він має бути активований. Якщо постійно про нього забуваєте, можна скористатися зручною функцією NRAS Overwatch. Тож клацаємо на нашу мерію NRAS Overwatch, далі налаштування, і ось тут, дивіться, код розробника. Можна поставити значення на так, і тепер у нас код розробника активований перманентно в грі. Ми розглянемо конкретно функції коду розробника для будівництва. Ми можемо перейти в режим покупки або в режим будівництва, затиснувши Shift та натиснувши на будь-якому місці ділянки. Тут є опція будувати на цій ділянці або купувати на цій ділянці. Обидва режими відкриватимуться на будь-якій ділянці містечка, але маю зазначити, що якщо ми будемо купувати або щось продавати на, знову ж таки, будь-якій ділянці, то у нас гроші будуть списуватися з бюджету активної сім'ї, якою ми зараз граємо. Якщо в режимі покупки ми затиснемо Shift та Ctrl і натиснемо на предмет, то, як бачите, у нас з'являються додаткові опції. Перше, видалити – це видалення об'єкта без повернення грошей у бюджет сім'ї. Друге, клонувати. Клонує обраний об'єкт без витрачання грошей із бюджету сім'ї. Наступний код – це у нас код відкладки. Режим відкладки відкриває доступ до схованих предметів, які не можна просто так придбати в режимі покупки. І доступ до нього відкривається у режимі будівництва. Як бачите, тут у нас з'явилася нова іконочка зі знаком питання. Дуже багато тут предметів, але найчастіше я використовую ось такі ось невидимі лампи. Їх не можна побачити в режимі життя, але вони чудово працюють для того, щоб покращити світло у приміщеннях.
Restrict Build by in Buildings Off дозволить будувати у багатоквартирних будинках. Саме завдяки цьому коду я змогла перебудувати квартиру для своїх династійців у Бриджпорті, ось у цьому відео. Allow Objects on Roofs On дозволяє ставити об'єкти на даху. Always Allow Build by On дозволить будувати навіть під час пожежі чи візиту крадія, адже вигорання не привід зупиняти ремонт. Move Objects On дозволить вам ставити об'єкти де завгодно, навіть один в одному. Завдяки цьому можна створити якісь нові квіткові композиції, наприклад, а ще можна нашаровувати і картини, наприклад, повісити гірлянду над постером, або ось цю штуку із університету над вікном, зробивши таку собі фіранку. Також цей код дозволить переміщати сімів у режимі покупки, дуже зручно, коли хтось забіг у кімнату, яку ти намагаєшся змінити. Place freezes on дозволить розміщувати фундамент вище першого поверху. Це дозволить вам будувати цікаві модерні будинки, як, наприклад, ось цей. Set Imported Terrain Offset вирішує проблему некоректного розміщення будинку на ділянці зі спотворенням рівня землі. Цей код працює так: вводимо його, а після вставляємо число. Це числове значення висоти, на яку потрібно змістити місцевість. Додатне число, наприклад, 10, підніме імпортовану місцевість, від'ємне число, наприклад, мінус 5, опустить її. Можна також вводити десяткові типу 1,5, 2,8. Код працює до моменту розміщення ділянки, тобто його потрібно ввести перед цим. Якщо ви вже імпортували ділянку, а висота неправильна, доведеться видалити ділянку та імпортувати її знову після введеного коду і нового числа. Значення висоти потрібно підбирати експериментально, пробуючи різні числа. Але варто зазначити, що цей код, на жаль, не спрацює на ділянках з пляжем. І на десерт у нас ConstraintFloorElevationFalse. Цей код дозволяє змінювати рівень ландшафту незалежно від розміщених на ньому об'єктів. Знаю, що цей код багато хто боїться, але я зараз розкажу, як ним користуватися. Наприклад, ми можемо зробити стіни для наших сходів. Не знаю, чи ви помічали, але зазвичай у сходів немає отут такої стіни, так? Тобто через них можна побачити, що там в них всередині відбувається. Ці стіни можна зробити наступним чином. Спочатку ми вводимо наш код. І далі нам потрібно видалити сходи, по-перше, так, а потім ми ставимо ось так от стіни. Неважливо, наскільки ви там їх притягнете, але важливо одне, щоб між нашими майбутніми сходами і цими стінами була одна клітиночка. Так, бачите, тут клітиночка і тут клітиночка. У мене сходи будуть на дві клітинки. Далі ми беремо інструменти рельєфу, і ось тут є вирівняти рельєф, бачите? І тепер, що нам потрібно зробити, це вирівняти рельєф, але ми починаємо із нашого фундамента. І отак от не завжди воно нормально виходить з першого разу, тому треба трошечки постаратися. Тепер сюди ж ставимо сходи на дві клітиночки, і, як бачите, ось уже навіть зразу видно, що там є стіна. Видаляємо оцю стіну, вона нам не потрібна. І, як бачите, тепер у нас тут з'явилася така стіночка, і сходи виглядають якось більш красиво, більш адекватно, навіть без поручнів. Цю стіну також можна перефарбовувати разом із фундаментом. Зараз я вам це продемонструю, там беремо, неважливо, оцю, оцю. І з цього боку також я зроблю перефарбування. Наступне, що дозволяє зробити цей код, це знизити фундамент. За замовчуванням фундамент у Sims 3 має висоту 4 сходинок, але можна знизити його таким чином. Спочатку ви вводите код, у мене він уже введений, вибираємо сходи і затискаємо Alt і ставимо їх у фундамент. Далі нам потрібно взяти кувалду, видаляємо конкретно сходи і далі знову переходимо в інструмент рельєфу, наша любима функція вирівняти рельєф. Вирівнюємо рельєф, починаючи з цієї клітинки, де були сходи. І тепер перевіряємо, дивимося, сходи ставимо, і вони у нас не будуть ставитися нормально з цим кодом, тому нам потрібно затиснути теж Alt для того, щоб вони не провалювалися в землю. І, як бачимо, тепер сходи у нас не 4 клітинки, а 3. Так само можна знизити їх ще на одну сходинку. Також ставимо сходи, видаляємо їх кувалдою, йдемо в інструменти ландшафту, вирівняти рельєф, починаємо знову ж таки із тої клітинки, де стояли наші сходи, і вирівнюємо фундамент. І ще раз ставимо сходи всередину фундаменту, видаляємо їх кувалдою. Ой, бачите, так робити не можна, тому що треба видаляти конкретно сходи, а не те, що навколо них. І вирівнюємо знову ж таки наш фундамент. І вже одразу візуально навіть видно, да, що вони стали ще нижчими. Бачите, якщо не затискати Alt, тоді сходи випиваються всередину ландшафту. Тому затискаємо Alt і оп, вуаля, у нас все прекрасно. Те саме можна зробити також і з стінами. Треба просто, знову ж таки, перейти в інструменти ландшафт, функція вирівняти рельєф, і ми починаємо ось з ландшафту нашого і застрибуємо сюди. Оп, і воно стало нижче. Те ж саме робимо тут. Оп, воно стало ще нижче. І те саме робимо тут. Знову ж таки, воно іноді може там биковати, ось, і все спрацювало. Наприкінці вашої роботи, будь ласка, не забудьте Натиснути ще раз Shift-Ctrl-C і ввести код ConstraintFloorElevationFalse або True, аби вимкнути цей код. Наступна наша зупинка – гарячі клавіші для будівництва. Затиснутий Alt і лівий клік при розміщенні фундаменту дозволить вам зробити низький фундамент на одну сходинку. Знак більше або менше дозволять вам повертати об'єкт за сіткою. Alt плюс лівий клік мишки дозволить обертати предмет без прив'язки до сітки. А затиснутий Alt і перетягування мишкою дозволить переміщати предмет без прив'язки до сітки. Клавіша Delete або Backspace дозволить видалити об'єкт. Якщо ви затиснете лівий клік і поводите мишкою вверх або вниз, то ви зможете переміщати будь-яку настінну прикрасу по стіні. Але чи знали ви, що якщо затиснути Alt і зробити те саме, то ви зможете переміщати настінну прикрасу набагато плавніше. Клавіша M дозволить переміщати об'єкт на наступний вільний слот на поверхні, будь то тумба, полиця і так далі. Затиснути Shift і клацання мишкою дозволить вам розміщувати об'єкт без повторного вибору. Якщо затиснути Shift і натиснути на стіну лівою кнопкою миші, ви зможете перефарбувати всю стіну. Затиснута клавіша Ctrl і лівий клік мишки дозволить вам видалити настінне або підлогове покриття, також стіни, паркани, фундаменти і так далі. Якщо затиснете Shift при розміщенні стін, зможете одразу перейти до інструменту створення кімнат. При виборі підлогового покриття затисніть клавішу більше або менше, і ви зможете повертати плитку підлогового покриття. Ctrl плюс F перемикає між квадратним та трикутним виглядом плитки підлогового покриття. L дозволить перемикатися між днем і ніччю. G дозволить увімкнути або вимкнути сітку всередині приміщення. Shift при використанні інструментів рельєфу дозволить інвертувати цей інструмент. А Ctrl і лівий клік при роботі з кольором рельєфу дозволить видалити вибране перефарбування. І Shift, Ctrl і лівий клік на освітленні або дверях дозволить вам змінити колір та інтенсивність світла або налаштувати двері. Клавіша H дозволить вам перейти до інструменту рука. Клавіша E дозволить вам взяти піпетку. K – кувалду, R – режим створення стилю і клавіша B переходить до інструменту підвалу. Якщо затиснути Shift і перетягнути шаблон із режиму створення стилю, то ви зможете перефарбувати, наприклад, весь паркан. Вишенька на торті сьогоднішнього відео – інструмент створення стилю. Це потужна фіча, якої на хвилинку немає в Sims 4. Вона дозволяє налаштувати майже Будь-що у грі, змінюючи кольори та візерунки. Цей інструмент доступний у режимах покупки, будівництва та створення сім'ї. Викликається кнопкою із зображенням палітри або, як я говорила раніше, клавішею R. Основний інтерфейс з'являється праворуч на екрані, а вторинний у верхньому лівому куті. Розгляньмо основний інтерфейс докладніше. Візерунки – це області, які можна змінити. Їхня кількість залежить від об'єкту. Згортання однакових візерунків. Якщо об'єкт має кілька однакових областей, можна об'єднати їх в одну для зручного редагування. Якщо активовано, поруч із візерунком буде знак плюс. Натисніть на нього, щоб розгорнути. Кольорова палітра відображає колір поточного візерунка. Кольорові канали. Якщо візерунок складається з кількох кольорів, вони будуть показані тут. Матеріал. Спадне меню для вибору матеріалу обраної області. Показати лише користувацький вміст. Відображає тільки завантажені вами візерунки. Бібліотека. Тут містяться всі доступні візерунки, залежно від встановлених доповнень та завантажених вами текстур. Додати в улюблені. Якщо ви часто використовуєте певний візерунок, додайте його до улюблених. Я додаю сюди, наприклад, улюблені кольори сімів. Посилання на їх коди теж у закріпленому коментарі. Видалити. Видаляє користувацькі або обрані візерунки з улюблених. Поділитися. Дозволить вам поділитися користувацьким візерунком. Його спершу треба зберегти. І зберегти зберігає користувацький візерунок. Палітра кольорів знаходиться ось тут. Тут у нас кольорове коло і числове значення кольору знаходиться тут. У закріпленому коментарі я залишу посилання на сайти, які допомагають мені при виборі кольорів. Якщо вам подобається якийсь матеріал, ви можете перетягнути його на іншу область. Утримуючи ліву кнопку миші, перетягніть матеріал на верхній слот або на інший предмет. Ви також можете перетягнути весь стиль, затиснувши крапки ось тут. Якщо гра підвисає після зміни стилю, перемкніться між режимом будівництва та режимом покупки раз або декілька разів. Колір можна також міняти кубиком під час вибору із магазину. Тепер розгляньмо вторинний інтерфейс Create a Style. Бібліотека. Тут знаходяться попередньо налаштовані варіанти кольорів, а також збережені вами. Видалити видаляє вибраний колір, поділитися завантажує користувацький варіант, його спершу треба зберегти. Зберегти зберігає користувацький варіант кольору і показати лише користувацький вміст відображає тільки власноруч налаштовані кольори. Для урізноманітнення гри ви можете завантажувати і кастомні візерунки. Посилання на моїх улюблених авторів теж в коментарі. А якщо не знаєте, куди кидати файли із завантаженими візерунками, гляньте ось це відео.
Ay, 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 ay.